У Струмівці БМВ на смерть збило чоловіка. Багатодітного пенсіонера хочуть посадити за ухилення від призову. Лікар скалічив жінку і хотів відкупитися 3000 гривень. Хотів легких грошей, а опинився на лаві підсудних. Середа, 28 лютого. Про головні події на цю пору дізнаєтесь просто зараз у випуску новин на часі. У студії телеканалу Аверс працює Юрій Куцик. Мої вітання. Сьогодні до Луцька прибув черговий екіпаж гуманітарної місії на щиті, який доставляє на Volyn тіла героїв, загиблих на війні від рук російських окупантів. Траурний кортеж достойно зустріли містяни та небайдужі люди. Про дату, час та місце поховання кожного героя буде повідомлено окремо.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Героям на щиті тричі!
Слава! Слава! Слава!
На Донеччині загинув герой з Волині, уродженець села Погулянка Камінь-Каширської громади, 55-річний Василь Миколаюк. Захисник поліг під час виконання бойового завдання із захисту України в Донецькій області 26 лютого цього року. У селі Деревок Камінь-Каширського району попрощалися із ще одним воїном Олександром Поремчуком. Боєць став на захист України ще у березні 2022 року, а у вересні 2023 помер. Сьогодні рідні та односельці провели героя в останню дорогу. Завтра у кафедральному соборі Святої Трійці відбудеться відспівування військовослужбовця Максима Омельчука. Боєць був призваний на військову службу по мобілізації та загинув 21 лютого під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України в районі населеного пункту Табаївка Харківської області. Поховають Максима Омельчука у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана полеглим землякам.
Україна та Польща ведуть переговори щодо тимчасового закриття кордону для двосторонньої торгівлі товарами. Про це сказав прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. За його словами, це буде тимчасове і болюче для обох сторін рішення. Польський прем'єр також анонсував сільськогосподарський саміт у Варшаві, який відбудеться 29 лютого. Під час нього він зустрінеться з лідерами протестувальників. Наразі ситуація на польсько-українському кордоні лишається напруженою.
У нас станом на сьогодні, так як і раніше, жодної вантажівки не виїхало. Ну, я не знаю, скільки що це триватиме, поки що з 18 лютого немає значення, чи це аграрка, чи це порожні транспортні засоби. Не виїхало жодного, в тому числі і з промисловими товарами. Тому ми зацікавлені, щоб все-таки домовилися хоч на чомусь і якомога скоріше. А вже які це будуть домовленості, то зрозуміло, що ми їх сприймемо і будемо виконувати.
Товар на 2,5 мільйони через кордон без митних платежів. Рівнянин власною автівкою хотів провести по зеленому коридору засоби для навігації на доволі кругленьку суму. На порушника було складено протокол. Коли вартість багажу остаточно з'ясують, то чоловікові доведеться заплатити штраф у розмірі 30% від ціни товару.
Він тимчасово вилучений на склад митниці. Його вартість остаточно буде ще встановлюватися у ході впровадження, оскільки не показав чоловік зовсім ніяких ані чеків, ані фактур. Але ми розуміємо з огляду на те, що це дуже дороговартісний, хоч там і небагато кілограм, але 18 одиниць тої техніки на ринку приблизно з інтернету коштує 2,5 мільйони гривень. А ми пам'ятаємо, що одна особа може ввозити товару без оподаткування не більше, ніж на 500 євро.
Волинського селянина звинувачують в ухиленні від призову і хочуть на 3 роки посадити в тюрму. Володимир Шуляк живе у селі Троянівка на Маневиччині. Місцевий райсуд присудив чоловікові умовний термін, але прокурори наполягають на реальному ув'язненні. Чому, сьогодні почули наші журналісти.
Володимир Шуляк має п'ятеро дітей, двоє з них неповнолітні. Військово-лікарська комісія визнала чоловіка придатним воювати. Втім, до пункту збору він не приїхав і розказує, чому.
Жінка в лікарні була, операцію зробили. Діти саме не міг оставити ніяк. Так само вона по догляду по сусідці не міг оставити, ну не явився тим, що не міг ніяк.
Мати, ну, жінчина, теж слаба, теж мушу навідатись на другу вулицю. Не міг я оставити дітей і жінку слабу. Я по здоров'ю не проходжу. І зараз ще <clears throat> вживаю таблетки.
Підтримати Володимира приїхала дружина та донька, котра живе в іншій області. Розказує, що її чоловік зараз на фронті, а в родині нещодавно була трагедія.
Наш загинув мамин племінник, мій брат двоюрідний, баби внук.
На війні.
Зараз так, він 3 місяці назад. Я рахую, що це несправедливий вирок, якщо от ще хочуть посадити людину. За що? Людина з'явилася в воєнкомат, його повозили. Возили його, його, виходить, накололи те, що в його дуже високий тиск в тата, по життю. В його проблеми з серцем і варикоз. Він пенсіонер уже.
Скільки татові років?
Тату 55 буде.
Маневицький райсуд дав чоловікові умовний термін, але прокурори не згідні з таким вироком. Просять 3 роки і 3 місяці тюрми. Так би мовити, щоб іншим була наука.
Таке відношення до свого обов'язку, яке повинен виконати громадянин України, породжує негативне ставлення суспільства до таких подій і показує негативний приклад іншим особам, надає можливість вчиняти аналогічні злочини. Щире каяття в даному випадку повинно було б виразитися в якихось активних діях, наприклад, все-таки виконати свій громадянський обов'язок.
А от як державі не лякати, а мотивувати людей іти на фронт, боронити державу? Як цьому чоловікові знати, коли він зможе повернутися до родини? І чи не буде повістка білетом в один кінець? Скільки потенційних добровольців розчаровані через корупцію? Такими питаннями, схоже, не сильно переймаються.
Ми вважаємо, що призначення лише реального покарання, покарання, яке слід відбувати реально, буде справедливим, співвідноситися між тяжкістю вчиненого злочину і особою обвинуваченого.
Колегія апеляційних суддів вирішила не карати чоловіка роками ув'язнення. Присудили 6 місяців арешту.
Апеляційну скаргу прокурора задовольнити частково, вирок Маневицького районного суду скасувати та постановити в цій частині новий вирок. Призначити Шуляку Володимиру Федоровичу покарання у виді арешту строком 6 місяців.
Сьогодні мали вирішити і подальшу долю чоловіка із села Бірки на Любешівщині, але він до суду не приїхав, тож засідання перенесли. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Два пістолети, набої та димова шашка. Таку цікаву знахідку правоохоронці знайшли під час санкціонованого обшуку у 50-річного жителя Луцького району. Усе знайдене вилучили та направили на експертизу. Тепер чоловіку загрожує від 3 до 7 років за ґратами. Смертельна ДТП у Володимирі. Прикордонник машиною збив велосипедиста. Від отриманих травм той помер ще до приїзду швидкої допомоги. Наразі справою займається ДБР. Працівниками бюро розслідувань проводяться слідчі дії і встановлюються всі обставини трагедії.
Автомобіль, за кермом якого перебував військовослужбовець Держприкордонслужби, наїхав на велосипедиста. Від отриманих травм велосипедист загинув на місці події. Розпочато кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху.
У Струмівці авто на смерть збило лучанина. 32-річний водій наїхав на чоловіка, який перетинав дорогу на нерегульованому пішохідному переході. Від отриманих травм потерпілий помер в кареті швидкої допомоги. Як зазначили правоохоронці, водій авто був тверезий.
Водія освідували одразу ж на місці події, він тверезий, також транспортний засіб вилучили із місця події. І слідчі за цим фактом розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть.
На Волині лікар збив жінку. Вона стала інвалідом, а він дав їй 3000 гривень. Аварія сталася рік тому на вулиці Конякіна у Луцьку. Жінка саме переходила пішохідний перехід із ліхтариком. Медик визнав свою вину і йому дали умовний термін. Потерпіла жінка просить змінити вирок.
Я інвалід другої групи, стала ним у 35 років. Це дуже страшно. Помимо моїх малолітніх дітей, які на моєму утриманні, в мене ще є мама 72 роки, яка є пенсіонером після трьох інфарктів, після тяжкого ковіду, згорівшими на 70% легенями, яку мала б утримувати і підтримувати я. Натомість цей тягар утримання всієї моєї сім'ї, він ліг на її плечі.
Пані Аліна уже рік на милицях, не може довго ні стояти, ні сидіти. Жінка переїхала до Луцька з Донеччини і вже невдовзі мала виходити на роботу. Але сталася біда, її збив лікар на пішохідному переході.
Була абсолютно пуста дорога, я пропустила всі машини. Обвинувачений їхав за заправкою ОККО, тобто до мене було не менше, ніж 300 метрів. Дорога була пуста, освітлювана, суха. Я переходила дорогу з вімкненим ліхтариком, і навіть на момент ДТП він залишався вімкненим. Навіть якби, так як він заявляє, побачив мене в останній момент, Ну, йому це доля секунди повернути руля не було, ні зустрічних машин. Нехай би мене частково якось зачепило тією машиною. І з приводу швидкості, яка заявляється 50 кілометрів, так як видно на відео, як я підлетіла вгору ногами, мене відкинуло на 5 метрів, ну, то він мене побачив вже не перед переходом, а коли вже він наїхав на мене.
Сам медик каже, що не побачив пішохідку з ліхтариком, але чому – тут мовчить.
На те, що це було ненавмисно, якось так, ну, підкреслити це, що було, ну, випадковість, ненавмисне діяння, і справді було, ну, я не побачив реально так, як було, але я визнаю свою вину.
Як чуємо у суді, за рік після аварії лікар оплатив пластини на операцію і дав скаліченій жінці 3 тисячі гривень.
Я вважаю, що це мені відшкодували мій одяг, який порізали на мені на операційному столі. Більше ніякого каяття зі сторони обвинуваченого я не бачила.
Такий поважний лікар, у нього, напевно ж, гідна заробітна плата. В той же час 3 тисячі гривень реального відшкодування. Ну, я вибачаюсь, ну це просто наглість така.
Він забирав мене з лікарні, він взяв на себе зобов'язання за тиждень прийти зробити перев'язку, так як не я, не мої рідні не мають медичної освіти, я не можу, не маю змоги найняти там якусь медсестру, аби вона зробила цю маніпуляцію. Через тиждень я не могла до нього ні додзвонитись, ні дописатись. На третій день він мені відповів, що він хворіє.
В суді першої інстанції медику дали умовний термін і присудили сплатити жінці 500 тисяч гривень моральної компенсації. Але в апеляції лікар просить зменшити суму до 75 тисяч. Мовляв, у нього хворі батьки, мусить їм допомагати, і сума буде для нього непосильна. Прокурори потерпіла навпаки хочуть змінити іспитовий строк на 4 роки реального ув'язнення.
Можливо, вийшло, не знаю, можливо, я щось не так зробив. Поки потерпіла знаходилася в лікарні, я регулярно ми з нею спілкувалися, і я домовився за швидку, мені доставили додому. Далі, ну, вдома, можливо, щось не так, ми говорили на рахунок перев'язки. Це я дзвонив до лікаря, який мав би це зробити. Крім того, я привів 10 людей на станцію переливання крові для потерпілої. Тобто в момент, коли це потребувало реальної допомоги, на мою думку, я зробив максимально все, що треба було.
Адвокат лікаря звертає увагу на його професійні здобутки. Мовляв, не варто позбавляти навіть посвідчення водія.
Він в минулому році фактично прооперував сам особисто 199 хворих, в якості асистента 795 хворих. Є одна дилема, є фактично публічний і приватний інтерес. Позбавлення прав, мається на увазі посвідчення водія, право на керування, фактично Реально вплине на його роботу як лікаря. На сьогоднішній день взяти і позбавити волі фактично мого довірителя, це означає позбавити лікарню кваліфікованого спеціаліста. Він є просто необхідним на своїй роботі.
І от тут випливає дуже цікава інформація. Як чуємо, раніше лікаря виявляли за кермом п'яним. Сам він каже, що кається і просить у жінки пробачення.
Я щиро співчуваю вам, пані Аліна, з першого дня я вам це казав, що в лікарні. Я дуже за вас переживав, я навіть молився за вас, щоб у вас все було добре. Мені прикро, що так сталося, що ми з вами не порозумілися, але я обіцяю по максимуму все, що від мене залежить, все вам допомогти, скільки я зможу. Я щиро вибачаю, я це все зроблю. Я все, що від мене буде залежати, навіть більше. Я все зроблю для вас.
А допомога жінці ще ой як потрібна. Каже, уже третій курс реабілітації, а покращення нема. Коли зможе повернутися до повноцінного життя, невідомо. Судді залишають медика на іспитовому терміні. Суму моральної компенсації не зменшують. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Підвищення якості питної води – один з пріоритетів Луцької громади. Комунальне підприємство «Луцькводоканал» поетапно встановлює нові модернізовані станції очищення води у різних населених пунктах. Так, нова станція водопідготовки з'явилась в Рокинях.
Якраз от село Брище і село Рокині в нас вони найбільше зверталися з приводу оновлення водоочисної техніки, яка є в даних населених пунктах. Нещодавно ми поставили в Брище, дуже добре зарекомендувала себе ця установка, і зараз поставили таку установку в селі Рокині. Були відібрані проби води, показує чудовий результат, вода якісна, очищена, без домішок, тому вважаю, що це виправданий результат, чиста вода, нормальна. Це є сьогодні необхідність для жителів нашої громади і для сіл в тому числі.
У Луцькому міськрайонному суді продовжують розгляд справи колаборантки з Сватового. Як зазначається, Елла Вовк, жителька Сватівського району Луганської області, з приходом окупаційної влади перейшла на бік ворога. Що ж постановив суд, дізнавалися наші журналісти.
15 років за ґратами або навіть довічне ув'язнення. У залі суду продовжують розглядати справу Елли Вовк, яка перейшла на бік ворога. Як зазначається у справі, раніше жінка працювала директором відділу соцзахисту населення на Луганщині. З приходом окупаційної влади перейшла на аналогічну посаду та активно співпрацює і надалі. Доказом цього є публікації в соцмережах, де підсудна присутня на різних офіційних заходах. На одному з опублікованих фото жінка, щиро посміхаючись, приймає благодарність від окупантів.
І ось Вовк Алла Петрівна.
В перших рядах. Видно там ручку, так я показую.
На жодне засідання суду обвинувачена не з'явилася і на зв'язок з правоохоронними органами не вийшла. Прокурор запевняє, жінка була проінформована про обвинувачення та про вимогу з'явитися до суду.
На сьогоднішній день здійснюється судовий розгляд стосовно Вовка Петрівни за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, саме вчинення державної зради в умовах воєнного стану. Їй інкримінуються дії про перехід на бік ворога, а саме заняття посади в управлінні труда та соціального захисту населення адміністрації Сватівського району ЛНР. На сьогоднішній день досліджені письмові докази, частково відео та фотоматеріали, які підтверджують вказану діяльність громадянки. Їй світить покарання у вигляді 15 років позбавлення волі або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Розглянувши усі докази, судді постановили відкласти судове засідання та залучити свідків. Тож поки доля з так званої колаборантки залишається невідомою. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.
Продовжують розглядати справу лучанина, який постав перед судом за неодноразові шахрайські дії. Чоловік нібито продавав військову амуніцію, а насправді просто дурив людей. Серед потерпілих як військові, так і їх родини, котрі довірились псевдопродавцю. Яке рішення виніс суд, дізнавались наші журналісти.
Хотілось легких грошей, а вийшов кримінал. На лаві підсудних 21-річний лучанин, який організував собі цікавий бізнес. Мовляв, продавав військову амуніцію. Ніби нічого кримінального. Та от одне але. Гроші за товар отримував, а самого товару так і не було. Як тільки люди скидали повну суму за товар, продавець просто переставав виходити на зв'язок. Обурені клієнти такого терпіти не стали та пішли до поліції.
Слідство встановило, що молодик, розміщуючи у мережі Facebook повідомлення про продаж ним товарів, у тому числі військової амуніції, отримував від бажаючих це купити гроші і, звісно, не поставляв цього товару, тому що у нього його і не було, як і наміру його поставити.
Та й на цьому горе-бізнесмен не зупинився. Навіть після оголошення першого обвинувального акту обвинувачений надалі продовжував свою справу. Загальна сума збитків чималенька, та підсудний обіцяє усе відшкодувати. От коли – це вже питання часу. Окрім шахрайства, чоловіка судять ще й за порушення недоторканості приватного життя. Зі слів одного з потерпілих, обвинувачений без згоди використав їх персональні дані, за що і був притягнутий до відповідальності також.
Окрім вчинення 18 епізодів шахрайств у цьому провадженні, молодик також взяв 11 кредитів на іншу особу, скориставшись доступом до необхідних для цього документів. Зараз прокурори роблять все, аби його усі ці діяння отримали справедливу оцінку суду.
На даний момент суд обрав обвинуваченому запобіжний захід у вигляді домашнього арешту у нічний час доби. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.
Трьох чоловіків судять уже шостий рік. Їх обвинувачують у крадіжках, грабежі та пошкодженні майна. Чого тут тільки немає – підпали гаража та будинку і пограбування жінки та банкомату. Справа потрапила в апеляцію. Втім, через низку причин засідання постійно переносились аж до того моменту, коли в головуючого судді закінчились повноваження. Що ж буде далі, розкажуть мої колеги.
Знищення майна, грабіж, крадіжки, незаконне поводження зі зброєю. Ці злочини інкримінують уродженцям Закарпаття, Рівненщини та Морської області Росія. З матеріалів слідства дізнаємось, що перший епізод стався в 2017-му. В районі Вишкова вони, як з'ясували слідчі, пожбурили запальну суміш в гараж, всередині якого був автомобіль. Втім, приміщення не встигло вигоріти, оскільки вчасно приїхали пожежники та загасили. Підпал нібито був помстою власнику гаража за те, що той буцімто довго не віддавав позичених грошей. Інший епізод стосувався підпалу будинку за допомогою коктейлю Молотова. Це теж стосувалося, як йдеться у вироку суду першої інстанції, якоїсь помсти власнику хати. Теж за гроші. На щастя, господар помешкання вчасно помітив задимлення. Так потерпілий в судовому засіданні дав показання, що 23 березня 2017 року, перебуваючи по місцю свого проживання, прокинувся вночі від хлопка у вікно, після чого яскраве зарево. Вибіг на вулицю та побачив, що горить вікно будинку у тій кімнаті, де він спав. За кілька хвилин він загасив пожежу та викликав поліцію. Проспект Грушевського, що у Луцьку. Тут стався ще один епізод цієї історії. Того дня жінка, яка працює юристкою на місцевому підприємстві, вийшла з дому з чималою сумою грошей при собі. Втім, донести ці гроші до місця призначення їй не вдалося, оскільки на неї несподівано в під'їзді будинку напали, вдарили з метою пограбувати. Ще один з описаних у справі епізодів стався в 2019-му СМТ Олика. За версією слідства, чоловіки там розрізали болгаркою банкомат, де на той час було понад 100 тисяч гривень. Лише один з обвинувачених визнав свою вину, інші двоє повністю заперечили її. Вироком Луцького міськрайонного суду вони покарання отримали у вигляді 4, 5 і 7 років відповідно. Проте з літа ця справа перебуває на розгляді в апеляції і постійно відкладається з різних причин. Наприклад, засідання, яке відбулось в січні, відклали через те, що в одного з обвинувачених виникли проблеми зі здоров'ям. Ця справа перебуває в судових інстанціях уже шостий рік. Кільком чоловікам інкримінують злочини, пов'язані з грабежами, Пошкодженням майна та крадіжками. Що цікаво, нині її розглядають в апеляційній інстанції. Проте сьогодні з'ясувалося, що в головуючого судді закінчилися повноваження. Тож, схоже, фінішу нам бачити ще не скоро. Матеріали справи відправили до Верховного суду. Там мають визначити, хто і де продовжить розгляд цієї насиченої подіями кримінальної історії. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Майндгейм вже стали одним із улюблених інтелектуальних змагань луцьких школярів. Проводять такі турніри і для студентів. Цього разу чимало запитань було пов'язано з творчістю Лесі Українки, бо ж днями відзначали дні славетної письменниці. Та незмінною була дружня атмосфера і прагнення якнайкраще презентувати свою команду та свої знання. За кубком університетів і коледжів спостерігала Віра Шевчук.
Понад 20 команд із вищих навчальних закладів Луцької громади боролись за три призові місця у студентській лізі Mind Game. Традиційно турнір підтримують благодійники. Цього разу гра була тематичною.
Сьогоднішня гра Mind Game приурочена до дня народження Лесі Українки, а саме до Лесиних днів у Волинському національному університеті імені Лесі Українки. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» традиційно долучається до таких заходів, а зокрема сьогодні ми даруємо переможцям цієї гри подарунки.
Серед студентів, які вирішили показати свої знання щодо творчості Лесі Українки і не тільки, були й такі, що раніше не брали участь у змаганнях Mind Game, наприклад, деякі учасники команди «Студентська рада ЛНТУ».
Настрій в команд дуже позитивний, всі дуже готувались, читали наукову літературу по історії, про природознавство. Ми дуже такі, знаєте, дружимо з наукою, можна сказати так. Ось. Дуже раді, що нас запросили на цю гру. Особисто я ніколи не приймав участі в таких заходах, але дуже цікаво прийняти зараз тут участь.
Я також вперше на турнірі з Майндгейму. Дуже цікавий захід, чув про нього багато. У нас в університеті організовували, але не брав ще участі, не випадло. Ось зараз підготувався трошки, цікаво, хочу отримати нові враження.
Але більшість учасників вже знайомі з Mind Game, хто зі шкільної ліги, хто вже зі студентських турнірів. І всі встигли полюбити ці змагання.
Mind Games мені подобається тим, що тут дуже цікаві питання. Завжди, от я брала участь і того року, у нас і проводились на факультеті, після цього почали проводитись щось такого. Ну, це доволі дуже цікаво.
Брали участь, один раз вигравали студентський в ЛНТУ в університеті. Ну, дуже подобається.
Брали неодноразово. Мені дуже подобається різноманітність саме завдань. Круто, коли це все якось командою разом вирішується. Ну і досить круті призи, якщо чесно, по правді говорити. Ось. Ну і взагалі загально дуже подобається атмосфера самої гри.
Зібралися, можна так сказати, розуми коледжу.
Готувалися, взагалі читали як мінімум загальну інформацію на рахунок Лесі Українки, ну і також додаткові факти, якісь цікаві про неї.
Подобається тим, що ми комунікуємо з іншими навчальними закладами, і це дуже круто, тому що з'являється багато друзів, знайомств нових, з якими можемо надалі працювати, тому що ми всі студенти, ми всі. Ну, від нас всі, ця гра нас поєднує, і це дуже круто, класно, що таке проходить.
Відповісти на питання щодо Лесі Українки, правда чи брехня, скласти слово з хаотичного набору літер, перевірити свої знання у конкурсі «Ерудит». На позитиві та в атмосфері здорової конкуренції пролетіло 9 турів. У підсумку першість здобула команда «Не везе в картах». Срібло у ліпших педагогів країни. Третє місце вибороли мозкові капіталісти. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Це всі новини на цю пору. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Facebook сторінки нашого телеканалу. У студії Аверсу працював Юрій Куцик. До зустрічі в ефірі.